Поблизу давнього міста Сіхем є колодязь Якова, де Ісус Христос розповів самарянці про поклоніння Богу в дусі та істині. Через 100 років у тій місцевості народився святий Іустин Філософ. Одного разу, роздумуючи про те, де шукати шлях до пізнання істини, він зустрів старця, який розкрив йому сутність християнського віровчення. Під час гонінь на церкву Іустин звернувся зі своїм твором «Апологія» до римського імператора Антоніна Пія. Правитель був настільки вражений, що припинив гоніння. Святий Іустин всюди проповідував Євангеліє і своїм словом багатьох навернув до християнської віри. У 166 році у Римі він прийняв мученицьку смерть за улюбленого Господа. Я вивчав різні науки, але пізнав істину у християнстві.
Один із перших ченців Києво-Печерської лаври – преподобний Агапіт Лікар Печерський. Він був учнем засновника обителі святого Антонія. Коли хто з монастирської братії захворював, Агапіт приходив до нього і самовіддано допомагав. Святий молився за хворого і давав йому їсти варену траву, яку готував сам. Згодом хворий видужував. Одного разу преподобний Агапіт зцілив Володимира Мономаха, коли той ще князював у Чернігові, приславши правителю зілля. Князь сам прийшов у монастир, щоб віддячити своєму цілителю, але смиренний подвижник сховався і не прийняв дарів. Нині святі нетлінні мощі преподобного Агапіта покояться в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Подвижника можна уподібнити до дерева, тілесний подвиг до листя його, а душевне діяння до плоду.
Подібно до Кронштадта на Балтиці, чорноморське місто Севастополь було засновано як фортеця і база військово-морського флоту Росії. Починаючи з 1783 року, одразу після остаточного завоювання Кримського півострова, в Ахтіарській бухті почалось будівництво порту і міста. Згодом сюди прийшли перші 11 кораблів Азовської флотилії під командуванням віце-адмірала Клокачова, що поклали початок російському Чорноморському флоту.
Неподалік від давнього міста Херсонеса з'явилися перші вулиці нового міста. Набережну вимощували камінням, зводили будинки, прокладали тротуари, а в лютому 1784 року за указом імператриці Катерини II місто Ахтіар отримало сучасну назву Севастополь. Оглянувши Ахтіарську гавань, я можу сказати, що в усій Європі немає подібної гавані.
Автор понад 30 робіт з етнографії та фольклору білорусів, історик та етнограф Митрофан Довнар-Запольський. За свою тривалу наукову діяльність учений опублікував багато документів з історії Литовсько-Руської держави, видав ряд робіт з історії декабристів. Довнар-Запольський приділив також значну увагу дослідженню господарської історії Руської держави XVI-XVII століть. Завдяки великій кількості фактів, вперше введених ним у науковий обіг, праці вченого і сьогодні зберігають свою цінність. Серед них акти Литовсько-Руської держави, мемуари декабристів, багатотомна російська історія в нарисах і статтях. Історичне діяння буває закінчено не коли воно відбулося, а лише після того, як воно стає надбанням нащадків.
У наступному випуску про подробиці біографії подвижника 15 століття преподобного Діонісія Глушицького. Автор творів «Не зійшлися характерами», «Дохідне місце», «Гроза», російський драматург Олександр Островський. Один із засновників Академії мистецтв України, живописець, педагог і громадський діяч Олександр Олександрович Мурашко. Із 14 червня 1998 року з військовою історією нашої країни можна ознайомитись у Київському центральному музеї Збройних сил України.